Привіт, мої любі малята! Я дуже рада вас усіх бачити. А чи гарно ви сьогодні поспали? А чи смачненько ви сьогодні поснідали? А чи пили ви сьогодні водичку? От, наприклад, я кожного ранку п'ю скляночку чистої води. Тоді наш організм дуже-дуже добре працює. Вода необхідна нам кожного дня. А чи знаєте ви, звідки береться водичка? Не знаєте? А от зараз я вам розкажу багато-багато цікавого. Це наша планета Земля, діти. Подивіться, скільки на ній синього кольору. Це все водичка. Вода є невід'ємною частиною всього живого. А тепер відгадайте загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється, як це явище зоветься? Правильно, діти, це дощ, а краплинки дощу – це вода, це водичка. Ми бачимо дощик дуже-дуже часто. І як краплинки водички робляться в калюжу. А от наступна загадка. Біла сорочка, пухнаста, як квочка. Крил немає, а гарно літає. Що ж це за птиця, що сонця боїться? Ану подумайте, що це таке? Так, діти, це сніжинки. А сніжинки – це крижані краплі дощу. Так, сніжинки замерзають, водичка замерзає і стає сніжинками. А ось наступна загадка. Прозорий, як скло, але не вставиш у вікно. Що це таке? Так, діти, це лід. Коли вода замерзає, вода перетворюється на лід, діти. Діти, водичка – це не жива природа, але вода є головним помічником живої природи. Без води, діти, все живе загине, адже водичку п'ють люди, тварини, рослини. І чи ви знаєте, люди, дітки, що вчені довели, що людина на великий відсоток складається з води. І в організмі людини води є, діти, дуже-дуже багато. Вода є в крові, у м'язах та кістках. За допомогою води ми миємо ручки, ми миємо тіло.
Готуємо собі їжу та дотримуємося чистоти в нашій оселі. У спекотну погоду вода дає людям прохолоду, краплинки дощу змивають пил, а після дощу рясно-рясно ростуть гриби. Взимку завдяки снігу можна вигадати безліч забав. Можна кататися на санчатах, грати в сніжки і ще дуже-дуже багато різних зимових ігор. Але запам'ятайте, діти, що вода не завжди приносить користь. Також вода може завдати шкоди. Може бути потоп, якщо річки вийдуть із берегів. А ще, діти, у водички можна потонути, якщо не дотримуватись правил поведінки на воді. Тому треба бути дуже-дуже обережними. Діти, а до води потрібно ставитися дуже дбайливо, адже питної води на землі не так вже й багато. А щоб зберегти воду, потрібно дотримуватися таких правил. Перше. Закривайте щільно кран після кожного користування водичкою. Дбайте про чистоту річок, не кидайте сміття у воду, використовуйте воду за призначенням. Я сподіваюся, малята, що сьогодні ви дізналися дуже-дуже багато цікавого про водичку. До побачення!